Вітаю, колеги! Сьогодні ми говоримо не про теорію з підручників, а про цілком реальний набір для виживання. Це ваш персональний ящик з інструментами, який допоможе пройти крізь усі виклики, що готує нам дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну що ж, давайте відкриємо цей ящик і подивимось, що там у нас є. Бачите, це не просто якісь абстрактні концепції, це конкретні інструменти. І кожен з них, як у доброго майстра, призначений для свого особливого завдання.
От скажіть, ви ж не поїдете в гори на човні, правда? Це звучить абсурдно. Так само і в управлінні змінами. Не можна одним і тим же методом вирішувати абсолютно різні проблеми. Вибір інструменту завжди залежить від ландшафту.
І ось ця метафора, мабуть, найкраще все пояснює. Стратегія – це ваша карта. Вона показує точку Б, куди ми всі прямуємо. Але методи, інструменти – це ваш транспорт. Саме вони везуть вас туди. Без транспорту, знаєте, карта – це просто гарний шматок паперу.
Гаразд, беремо до рук перший інструмент. Це, скажімо так, наша важка техніка. Вона створена для великих системних реформ, для прокладання нових шляхів там, де раніше були хащі.
Уявіть собі вісім кроків Коттера як детальний рецепт для дуже складної страви, або як інженерне креслення для будівництва мосту. Це класичний, перевірений часом підхід до фундаментальних змін у великих організаціях.
Подивіться на цю послідовність. Тут є чітка логіка, від якої не можна відхилятися. Все починається з усвідомлення, що так далі не можна, а закінчується тим, що нові правила гри стають частиною Д Н К організації. Це марафон, а не спринт. Але в умовах, в яких ми живемо, в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року, один із цих восьми кроків стає без перебільшення найважливішим. І стара добра народна мудрість пояснює, чому саме.
Так, крок номер шість. Швидкі перемоги. Це і є ті самі синиці в руках. Зараз це не просто про виконання плану, це про те, щоб дати людям відчутний доказ, що зміни можливі, що ми рухаємось уперед. Кожна така маленька перемога – це ковток повітря, це паливо, яке допомагає команді не здаватися.
Добре, з великою системою розібралися. Тепер давайте спустимося на інший рівень. Від макро до мікро, до серця будь-якої організації, до конкретної людини.
І тут є один залізний закон. Організація не змінюється сама по собі. Організаційні зміни – це просто сума індивідуальних змін кожної окремої людини. Якщо не зміниться людина, не зміниться нічого.
Все починається з літери A – awareness, тобто обізнаність. І перше питання, яке ми маємо собі поставити, чи людина взагалі розуміє, навіщо все це? Чому не можна залишити все як є? Без відповіді на це чому ми не зрушимо з місця.
А от далі, далі де літера Д – desire, бажання. І отут, знаєте, починається найцікавіше і найскладніше. Чи є в людини її особиста внутрішня причина підтримати зміни? Що в цьому для неї? Ви ж знаєте цю приказку: можна привести коня на водопій, але змусити його пити неможливо. Так само й тут. Керівник може пояснити, навчити, показати, але оце саме бажання змінитися – це завжди особистий вибір людини. Наше завдання – створити умови, щоб вона захотіла зробити цей вибір.
Окей, припустимо, бажання з'явилося. Що далі? А далі потрібні знання. Knowledge. Чи знає людина, як саме тепер працювати? Це про тренінги, інструкції, нові навички. Це технічна частина.
Після знань іде вміння – ability. Бо знати теорію плавання і вміти не потонути у воді – це, як кажуть, дві великі різниці. Тут потрібна практика, підтримка і, що дуже важливо, право на помилку на перших етапах.
І нарешті фінальний акорд – reinforcement, закріплення, що не дасть людині скотитися назад у звичну, зручну колію. Це система мотивації, визнання, похвали. Людина має бачити, що працювати по-новому вигідніше і краще, ніж по-старому.
Але як мотивувати людей, які просто втомилися, виснажені? Тут стандартні гасла про нові можливості не працюють. Іноді найкраща мотивація – це допомогти зменшити навантаження, зробити навчання максимально простим і практичним, і ніколи не забувати про силу простого, щирого «дякую». Це працює краще за будь-які премії.
І наш третій інструмент – це, я б сказав, інструмент для виживання в шторм. Для ситуацій, коли горизонт затягнутий туманом, а плани змінюються щодня.
Просто подивіться на цю картинку. Зліва – традиційний водоспад. Великий план, довгий шлях, результат колись там. Справа – agile, короткі ривки, постійний рух, різниця, як то кажуть, очевидна.
Суть Agile проста. Замість того, щоб роками будувати величезний авіаносець, ми швидко робимо флот маленьких маневрових човнів. Працюємо короткими відрізками, спринтами. Після кожного спринту дивимось, що вийшло, коригуємо курс і рухаємось далі. І тут ідеально працює наша народна мудрість: очі бояться, а руки роблять. Agile – це філософія дії. Замість того, щоб бути паралізованим величчю кінцевої мети, ми просто робимо наступний маленький, але конкретний крок.
Бо коли довкола туман війни, будь-який довгостроковий план – це просто фантастика. Він застаріє ще до того, як його затвердять. Agile ж дозволяє не стояти на місці. Він дає змогу рухатися вперед, адаптуватися і регулярно показувати результат. А це зараз головне.
Так от, до чого я веду. Найголовніша думка сьогоднішньої розмови – справжній професіоналізм – це не знати на зубок один метод. Це вміти зазирнути у свій ящик з інструментами і обрати той, який потрібен саме тут і зараз.
Ось вам така проста пам'ятка. Потрібно провести велику системну реформу. Ваш вибір – Коттер. Бачите опір конкретної людини і не розумієте чому – беріть АДКАР. Навколо хаос, невизначеність і постійні зміни – ваш єдиний порятунок – Agile.
Тож ваше головне завдання – не просто керувати процесами. Ваше завдання – бути майстром, який відчуває ситуацію і знає, який саме інструмент дістати зі своєї валізки. В цьому і є сила. Обирайте мудро.